Дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, і ми приїхали на наш останній точок по першому колу. Як бачимо, тут є багато сімей, десять корпусів разом з розплідними, так що це буде мати, рахуйте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім корпусів з медом. Не всі. Одна четверта є вісім корпусів з медом, решту є сім корпусів з медом. Також деякі є шість, ну дуже мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, напевно, є п'ять штук. Бачимо. Це є пізні відводки. Е, тому вони тільки мають чотири корпуси. І ось чому я люблю двохкорпусні гніздові сім'ї. І без ганіманівської решітки вони просто сильніші, вони більше приносять меду, вони не так рояться. І особливо в осени, коли час, коли вже перестає, немає вже взятку, коли ви забираєте останній корпус з медом, це дуже обов'язково ставити, зразу давати їм годувати, бо тому що за кілька днів, за чотири-п'ять днів вони можуть пропасти з голоду. Двохкорпусні сім'ї, там є достатньо меду, я їх можу лишити як мінімум на два тижні. Без проблем. Ось. Ось це є в чому це є дуже багато роботи. Це не, це не залежить від дуже сильно від бджоли, це не залежить дуже сильно від локації. Це залежить все. От ми працювали від кінця лютого, можна сказати, до тепер. Від кінця лютого до середини липня, щоб оце сталося. Воно просто так не прийшло. Це дуже багато годин потрачено, дуже багато ресурсу, щоб добитися таких результатів. Я би сказав, на дев'яносто процентів, ну, нехай, скажімо, на сімдесят процентів це все залежить від пасічника. Як він поведеться, як він, що він зробить з бджолами, як він їм допоможе. Решту це вже природа. Решту вже природа. І тут, наприклад, ріпак. Тут дуже близько ріпаку не було, саме ближче поле десь за кілометр з ріпаком від цього точка. Але бджола, вона як є взяток, вона летить. Вона летить дві милі, дві милі це що в нас буде? три кілометри, чотири кілометри майже. Вона летить. Головне, щоб була сила. І тоді буде результат.
Повністю всі корпуси я не приходив, я не дивився. Коли ми, ми тиждень тому були, дали їм останній корпус, то цей був абсолютно повний. Е, Хосе казав, що він почав ставити чорні дошки. То сказав, перший він попробував, то сказав, є пів корпуса меду. І то добре. Використовуємо такий гідроборт, щоб опускати корпуси, піднімати корпуси. Зараз ми почнемо знімати мед і побачимо, що тут робиться. Ну, це вже є, це є сто тридцять — сто сорок кілограмів меду тут буде з сім'ї над цим точком. Так що не забуваємо підписатися на канал, вподобайку, бо дуже більше як п'ятдесят відсотків людей дивляться не підписуючись. Вам це нічого не коштує, мені з того теж нічого нема, але просто приємно. Ось, як бачимо, ми вже почали знімати корпуси. Корпуси гарні. Верхній корпус був пів корпуса меду. Потім перед останній був він майже повний, десь, я знаю, на сімдесят п'ять відсотків забитий. І потім вже нижче воно йде. Стандарт, це я хочу мати, щоб в мене було не менше шість корпусів на сім'ю. Як бачимо, раз, два, шість. Зараз тут є шість корпусів, ми вже два зняли. Ось. Але ми доставляли, мусили доставляти, тому що навіть якщо повний верхній корпус був не повністю забитий, це те, що ви хочете, бо тому що як все решту забите медом, і вони починають гніздо заливати медом, і тому що і популяція, зараз вам треба дуже сильну популяцію, бо зараз бджоли готуються в зиму. Якщо вони би почали, якби ми, наприклад, той останній корпус тиждень тому не поставили, той весь мед, пів корпуса меду, там скільки, п'ятдесят двадцять п'ять кілограм, скажімо, десять кілограм, дванадцять кілограм меду, він би весь був в гніздовому корпусі, а нам цього не потрібно, тому що нам треба місце, де б матка сіяла. Сповн. Печатка. Ось такі то справи. Зараз я камеру лишаю і я йду допомагати. Я не думайте, що я сиджу і нічого не роблю.
На тому дякую. Підписуємося на канал і до побачення. Ось це є останній ярд, який ми забирали по першому колу, і перший ярд, який не получає вже нічого назад. Ми привезли з собою ще корпуси їм ставити, але вони вже почали красти. Вчора ми були, робили точок, то вони ще не крали. Була люцерна. Збоку є досить багато, десь гектарів сто-двісті гектарів пасовиська, і там є люцерна, то вони, то такого не було, а сьогодні вже все. Це ми принесли їм корпуси ставити назад, але ми їх не ставили. Такі то справи. На тому дякую, до побачення.